На жаль, діти, які вийшли з дитячих будинків, майже не пристосовані до життя у суспільстві, а ті, хто позбавлені батьківського піклування, не мають свого житла. Аби допомогти таким підліткам, вже 5 років існує Криворізький соціальний гуртожиток. У закладі діти проживають у комфортних умовах та забезпечені всім необхідним. Тут вони вчаться самостійно готувати собі їжу, вести домашнє господарство та іншим навичкам, які дозволяють бути впевненими та самостійними у подальшому житті. У чому переконався керівник області Дмитро Колєсніков.
Они пытаются настроиться на взрослую жизнь. Поэтому в Днепропетровской области мы будем продолжать создание таких социальных учреждений. И мы надеемся на то, что дети, которые будут выходить из социальных общежитий, они будут социально адаптированы уже к жизни, к взрослой жизни. То ли к тому, чтобы перейти в высшее учебное заведение и жить в общежитиях высших учебных заведений, либо пойти на работу, но быть уже готовым к тому, что жизнь не всегда проста.
За 5 лет существования этого общежития в нем проживало 108 ребят из числа детей-сирот, детей, лишенных родительской опеки. На данный момент у нас проживает 44 человека. Приезжают сюда ребята по направлению городского или областного центра социальных служб. Ребята, которые после выхода из интернатного учреждения, к сожалению, не имеют собственного жилья.
З підлітками працюють соціальні педагоги. Вони підтримують дітей морально, допомагають уникнути конфліктних ситуацій та захистити свої права, що можуть підтвердити колишні мешканці гуртожитку.
Оно мне очень помогло, когда я выпускался, то есть как-то, ну, то есть помогли мне реабилитироваться, ну, то есть как бы подготовить себя к той жизни, которая там за пределами этого заведения.
Оно нас настроило в правильное русло, что мы, ну, уже стали на ступеньку выше. Мы видим, чего нужно добиваться в этой жизни. Вот этим я хотел бы поблагодарить всех педагогов, всех социальных работников.
За 3 роки перебування у гуртожитку підлітки не тільки підготовлені до дорослого та самостійного життя, вони знаходять друзів, їм допомагають вступити до вищого навчального закладу та знайти роботу. Високий рівень якості надання соціальних послуг допомагають дітям, які опинилися у складних життєвих умовах, стати достойними членами суспільства.